Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі, знову ж таки, за вашими проханнями, аграрний гороскоп посіву насіння редьки, редиски, дайкону в квітні двадцять четвертого року. Перший такий період дуже гарний в Козерозі при спадаючому місяці. першого квітня з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора, другого квітня з вісімнадцятої до кінця доби. Чому у нас така перерва? А тому, що місяць буде переходити з третьої у четверту фазу. Ми вибираємо тільки продуктивний час. Наступний період – це період, коли дуже-дуже соковита редиска виходить, мені подобається. Це у нас стихія води, риби, спадаючий місяць п'ятого квітня з п'ятнадцятої нуль нуль до кінця доби, шостого квітня з нуля годин до двадцятої години вечора. Далі вже працюють, працюють енергії Гекати. Телець, зростаючий місяць, дуже малесенький період, але його можна використати для корінців одинадцятого квітня з нуля годин до дванадцятої тридцяти. Ще один період до кінця місяця, теж у нас, як і початок Козоріг, двадцять восьмого квітня з тринадцятої тридцяти до кінця доби, двадцять дев'ятого квітня всі двадцять чотири години, тридцятого квітня з нуля годин до п'ятнадцятої години дня. Використовуємо для посіву насіння, редьки, редиски, дайкону. Ось, будь ласка, весь агрогороскоп, аграрний гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для цих культур. На все добре, усіляких вам гараздів, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.